Коли ти мене обіймав, моє серце дуже сильно билось.
Акторка моновистави «Тіло, яке говорить» вже почала репетирувати. Олена розповідає, що їй дуже подобається гучний голос жінки, яка може нарешті висловити свої почуття наповну. Але спільного у акторки з її героїнею немає. Каже, для входження у роль Олені доводилось переступати через власне «я».
Я сама по собі дуже сильна, і натура, і жінка, і така, знаєте, рівноправна <laughs> голова у сім'ї. А тут мова йде про зовсім інший склад характеру, зовсім іншу психологію людини, зовсім інший рівень стосунків, залежних стосунків. І таких, мабуть, знаєте, вона трохи жертва, а я такою <laughs> ніколи себе не почувала.
У центрі сюжету п'єси дівчина, яка дуже кохає свого хлопця. Проте вони мають складні стосунки і серйозно конфліктують. У виставі розкриваються важливі аспекти відносин між чоловіком і жінкою, а ще ставлення жінки до власного життя.
П'єса написана таким чином, що події відбуваються ззаду наперед. Тобто це така ще й плейбек, скажімо так, таким кіношним прийомом, такий детектив, в якому розкручується сюжет. Тобто ми одразу не розуміємо, що відбувається, і поступово, сцена за сценою, репліка за реплікою, ми розуміємо.
Репетиції стартували у серпні. Головний сюрприз для глядачів полягає у локації, де відбуватимуться сцени. Режисер-постановник розповідає, декорації до цієї п'єси – це своєрідний експеримент, та глядачу потрібно здогадатися, де саме перебуває героїня.
У нас вистава буде дуже мультимедійна, тобто це буде використовуватись і звукове обладнання, і проектор, зображення. Дуже багато будемо робити візуальних ефектів, можливо, і 3D-ефекти. Багато звуку, музики атмосферної дуже. Тобто ми хотіли би всю глибину цієї моновистави передати саме через мультимедійність.
А у сусідній залі репетирують зовсім іншого характеру виставу. Тут актори театру ставлять п'єсу за твором Матея Вішника «Коні за вікном».
Сюжет такий складається з трьох окремих епізодів, і персонажі цієї вистави, вони є архетипічними. Тобто архетипічна така мати проводжає на війну свого сина. Або донька, яка живе поряд із батьком-інвалідом, який повернувся з війни, але постраждав на ній. Або дружина, яка живе із військовим. І от три такі архетипічні ситуації, вони розглядаються в призмі абсурду, гротеску, певного такого перебільшення.
За допомогою цієї вистави актори намагаються зрозуміти, що таке війна та чому вона переслідує людство. Розповідають, мали на меті не просто розрадити або налякати глядача, а мовою мистецтва допомогти розібратися у сьогоднішніх трагічних подіях.
Ми ніби такі собі ляльки. І саме тому був створений такий простір, оцей куб, який там зі мною. В ньому ми будемо і існувати, і, власне, з нього ми будемо виходити, заходити, але вся дія буде розгортатися у цьому обмеженому просторі, і ми такі певні архетипічні ляльки розігруємо архетипічні сюжети.
Репетирувати почали теж понад місяць тому. Прем'єру планують презентувати у середині жовтня. Також актори розповідають, що мають амбітні плани грати щовихідних. Єлизавета Баздарєва, Андрій Позняков, телеканал МТМ.